Вправа п'ятсот вісімдесят чотири. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні давайте проаналізуємо. У нас є мінус три ікс в квадраті і три ікс в квадраті. Одразу можемо їх викреслити, їхня сума дорівнює нулю. Тоді в нас залишиться сім ікс в квадраті мінус чотири ікс в квадраті. Це буде дорівнювати три ікс у квадраті. Все, ми спростили вираз. Зараз потрібно знайти його значення, якщо х дорівнює нуль цілих одна десята. Записуємо то. Наш вираз три ікс у квадраті буде дорівнювати. Це буде три. Х, замість х пишемо нуль цілих одна десята у квадраті. Це дорівнює. Цей запис означає три, що множиться на нуль цілих одну десяту і множиться на нуль цілих одну десяту. І це дорівнює нуль цілих одна десята на нуль цілих одну десяту – це нуль цілих одна сота. три множимо на нуль цілих одну соту. Це вийде нуль цілих три сотих. Є? Друге завдання вісім ем мінус плюс п'ять ен мінус сім ем плюс п'ятнадцять ен. Ну що ж, підкреслюємо вісім ем у нас є і мінус сім ем. Зеленим п'ять ен і плюс п'ятнадцять ен. То ми записуємо, що це дорівнює вісім ем мінус сім ем. Це буде один ем або просто m. п'ять ен плюс п'ятнадцять ен це буде плюс двадцять ен. Є? Ну що ж, вираз ми спростили, а зараз знаходимо його значення, якщо. Записуємо то наш вираз, тоді m плюс двадцять ен буде дорівнювати. Замість m пишемо сім, додати двадцять, що множиться, а замість n пишемо мінус один. Це дорівнює. Це буде сім додати двадцять помножити на мінус один, це буде мінус двадцять. Це дорівнює. сім додати мінус двадцять, це буде мінус тринадцять. Є? Записуємо відповідь. Отже, спростіть вираз і знайдіть його значення. В першому завданні ми спростили вираз. три ікс у квадраті вийшло. Значення цього виразу нуль цілих три сотих. В другому завданні ми спростили вираз, буде m плюс двадцять ен, а значення цього виразу мінус тринадцять. Є?